Вже 14-й поспіль на ярмарці в Веселіні проходять змагання богатирів естонської рамомеси.
Juhib võistlust viimase kandis 3,3 punktiga, 2000 punktiga Tomas Pohlak puudutab, tõuseb Liiva Paloga.
І вже гарною традицією стала заключна вправа цих змагань – це закладання каменів, каменів натуральної природньої форми від 133 до 195 кілограм.
Kivi Sügaga kolmas on Magnus Männik 7 punktiga ja viimane 194 101 punktiga, Magnus Eestis viies 17,5 punktiga, Kalev Kriip kuues 17 punktiga.
І перемагає той атлет, який зробить це якомога швидше. Отже, веселінські камені.
Свисток для Марко Раца. Цей молодий атлет першим розпочинає. Природні каміння, складність у тому, що для приїжджих атлетів це завжди незнайомі каміння і очевидна перевага для тих, хто на них тренується. Ну от це вже другий камінь, який підняв Марко, оскільки не дуже довга лавка для п'яти каменюк, скидають перший камінь асистенти, потім усі чотири поміщаються, ті, які залишаються. А взагалі усього 5 каменів потрібно підняти. І вже 3 підняв Марко Рац, 133 і 2 по 155. Ну а от 193 це вже було занадто для нього, для молодого 24-річного естонця Марко Раца.
Eesti Magnus Beskreesia Suntuta võitlus
Подивимося, чи більш досвідчений атлет зможе показати краще виконання.
Eesti. Nii rahulikult Magnus.
Поки що не виходить це у Магнуса Кйора.
Rahulik kindel, kindel, aitab praegu Magnus, see tarju paneb heitama.
133 кілограми, ось так непросто він закладає і треба видати, так і є.
Maks ülesse. Nii läks, heita ära kohe.
Ну і подивіться, зразу асистенти скидають цей зайвий камінь.
Tööta, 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 Magnus. Nii, läks, läks, läks.
Головне не кинути на ногу атлету, а то йому буде зовсім важко піднімати наступний камінь.
Ilus ja kohe peale. Nii, ja järgmine kivi, üks kivi on juba kindlasti tehtud, palju aega läinud on 36 sekundit on läinud.
155, перший із двох каменюк з однаковою вагою по 155 підняв Магнус.
Opa!
Ну і треба встати зараз. Вже пів справи зроблено, пів роботи виконано. Ай-яй-яй-яй-яй. Відпускає, відпускає Магнус зараз камінь. Обняв його ніжно, як жіночку, і таки поклав.
Paneb teele kokku, õige, peale.
Сам задоволений із такої ніжності.
Nii, ühe koha peale meil on
So the competition is over.
Змагання закінчилися. Як ти себе почуваєш?
How you feel now?
Чи ти задоволений своїми результатами?
Do you glad for your result?
Так, я загалом задоволений. Звичайно, я не серед найкращих, але цього разу я змагаюся значно краще, ніж минулого року.
Ise Kalevile valmis kohtumisele pokaal.
Я сподіваюся, що наступного року я знову буду змагатися, і я зможу перевершити результати тих хлопців, які сьогодні мене перемогли.
Enne Kalevi 150 mõtte.
Yeah, thank you. Good luck.
І поки Магнус готується до наступного змагання, цього разу ще Калев Кріп спробує продемонструвати клас. На даний момент і Марко Рац, і Магнус Кьор підняли по три камені. При цьому, крім кількості, береться до уваги ще й швидкість. Молодий Марко зробив це відчутно швидше за Магнуса на півхвилини.
133 155.
Ну а Калев, подивіться, Калев також достатньо швидко працює.
155 järgmine kivi ja kohe Kaks meest on sellega hakkama saanud.
Поки що два камені він підняв. Ще один вагою 155.
Üles, tema hüppab kinni võtab, neljas linnale tuleb, lükkab üle.
Зараз у нього на ногах. Треба видати його на гора, як кажуть гірняки.
Rahvas!
Не так усе просто, але головне не відпустити камінь. Тоді буде втрачено дуже багато зусиль. Так, є. 2 по 155 уже на лавці.
Peal, nii, ja nüüd neljas, 193, 4 kilo vähem kivi.
Тепер 193. Це одразу на 38 кілограмів більше.
Nii.
Це серйозний скачок по вазі.
Peal, 70 kilo vankrisse maast nina sees.
Ні. Не під силу Калеву Кріпу.
Kalev Arased täna ei tule.
Достаточно неплохо ты показываешь результат, если учитывая то, что еще вчера выступал.
Да, я еще неделю назад себя быстро порвал тут. И очень больно. Не могу, снизу как начинаю тянуть, мне такой боль. Даже диклофенак не поможет.
Подивимося за виконанням Марекса Лейтіса.
Väga hea, väga hea, suva, rahulikult.
Марекс дуже добре виступає і у прогулянці фермера, і у суперйоку.
Peal, esimene kivi.
Ну а статичні вправи, станова тяга – це не його перевага.
Seda ei ole kolm kivi, 100 kilost üle, väga vähe siis on, läheb sellega viienda kivi peale.
Ну але от зараз поки що бачимо, що 133 і 155 він достатньо швидко закладає.
Peal, väga hea.
І бачите, третій камінь, хоча він і тієї ж ваги 155, але значно складніше його захопити, і тому стільки зусиль атлети прикладають до цього.
Nii, läks, nii, молодец, rahvas. Suure rahule aplaus, nii kaks kivi peal, nii.
Ну добре ось так попивати собі, не погрожуючи західному центру і серйозному стронгмену.
193. Kalevile tegi ära igal juhul praegu, kõik käiks
А Марек зупиняється на трьох каменях, як і усі попередні.
Не тяжело, но очень неудобно.
9 Mark Schmidt ja neljas Mark Leitis 1-0-1-0-9, kolm kivi.
Очень неудобный камень. Потому и так тяжело было.
Nii.
Володимир Рекша.
Vladimir Revsa.
Звичайно, 200 кілограмів – це рекорд для Лейтіса.
133, 175 kilogrammi.
Ну зараз йому 37 уже, напевно, не той вік, щоб підіймати. Але з іншого боку, знову ж таки, наголошу, одна справа – це гладкі кулі Атласа, які можна вважати класичною стронгменівською вправою, і інша справа – природні камені.
Opa. Aplaus, rahvas, rahvas, siia. Tund tagab ennast, enda tunded. Maailmameister, tuhat 2013.
Тут завжди є елемент несподіванки і є серйозна перевага для місцевого атлета, який уже на цих каменях тренується, вправляється і знає майже кожен виступ
Aasta maailmameister, kehakaalus kuni 110. Päris selge. Maailmameister, kõige tugevam mees maailmas. Kehakaalus kuni 110 kilogrammi, kõige kaalu maailmas pole. Niisiis, kaks kivi peal.
і кожен гострий край. Ну а Володя Рекша зараз підняв два камені, 133 і 155 кілограмів.
Ära paneb hüppab sinna kolme kivi peale. Muidugi võimalikult kiiresti need kolm kivi ära teha.
І зараз шукає підхід до іншого каменю вагою 155 кілограмів.
26 edasi Britaania 100. Крестный хорошо.
Але я вже казав вам про те, що захопити цей валун значно важче, ніж зробити це із попереднім.
Кирина 193. Inimese poole peale. Nii läks. Vladimir, rahvas, rahvas, hopp, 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 rõhkame.
Володя ось зараз шукає підходу. Ну і ще що вигадали організатори, вони заборонили використовувати такі.
Tugevalt, tugevalt, ärge häbenege.
Це спеціальна мазь, яку на усіх міжнародних змаганнях використовують атлети.
Nad on tulnud kaugelt Ukrainast siia teie juurde.
Слава Україні! Вигукнув Володимир Рекша. І ось так по-геройськи пішов в бій.
Ai.
Ну, але не можна використовувати такі.
Ma võtame veel. Kivi on ümmargune.
Хоча Володя і перемотав собі, зараз ми бачимо руки, але не вдалося.
Все, время. Молодец.
Що ти скажеш взагалі твої враження про сьогоднішні змагання, адже ти вперше в Естонії, вперше на цій землі виступаєш?
Kohta, sest praegu on Marko Ratas väga tõsise väljakutse, 27, 59, 3 kivi.
Вперше в Естонії, вперше виступаю в такій вправі.
Ja Markusel on 27 punkti, Gunnar tema ees Gimbutas 30,5 punktiga ja nende eest
Ще ніколи камні не доводилось мені закладувати. Ну, я вважаю, що треба вчитись на своїх помилках.
Маркус Мянік, третій у загальному заліку після чотирьох вправ.
on palju, esimese mehe sooritus.
Зараз він починає свій виступ.
Ainult 3 kivi on vaja 14.
Ось це, до речі, місцевий спортсмен. Він із Вору.
Kohe näeb, oma kivid täiega kivi.
Це районний центр, тут поруч біля Василини. Подивимося. Зараз підіймає він, підіймає 155 кілограмів. Другий 155 і залишається 193 і 195. Поки що ці камені ніхто не міг підняти. Ну, подивимося, чи зуміє Мянік, який добре знає ці камінчики.
Nii, ja 193 kivi nüüd, mis see teeb? Tal on head teravad hääled all.
Ну, ось подивіться, уже захопив, уже захопив.
Üles.
І ще трішечки залишається.
Annaks peale ja paneb alla lavas.
Ну, буде прикро, якщо зірветься.
No veel kord, käed hüpped.
Ні, таки уже закладає на лавочку. Ну і тепер 195 кілограмів.
Põlvega peale. Nii, ja nüüd Meelise tehtud kivi, stang on küljes, 190 kilogrammi.
Найважчий валун для місцевої публіки. Він якийсь і більш слизький, так видно.
Lava seest ära sealt, Marko eest ära, Harri, jätke kaamerale ruumi.
Витягнули із місцевої річки Василинки. Ану, дивимося.
Peab tõusma kohe, kas tõesti?
Давай на славу Василини!
Ei, ta on peal, no veel, põlvega.
Ставить 195 кілограмів Маркус Мянік. Ну, не дарма із цієї місцевості хлопчина.
Ja tubli, see mis.
І таким чином приносить радість місцевим вболівальникам, закладаючи один за одним усі 5 каменів від 130 кілограмів до 195. Ну а тепер Гунар Гімбутас.
Võta kohe nüüd just meelsalt kohe tõsta sealt.
Він у загальному заліку на другій позиції.
Üles.
У нього є перевага над Мяніком у 3,5 бали, тому якщо і програти, то небагато.
Peal. Ja nüüd hästi kiiresti, kolm esimest kivi võimalikult kiiresti. See on kõige tähtsam praegu. Jaa, kohe peale. On, jah.
В всякому разі, головне швидко закласти камені, адже усі попередники, крім Мяніка, закладали по 3 камені.
Nii. Jooks üles, nüüd kiiresti peale.
І якщо швидкість продемонструє Гунар, а він її демонструє, 23,88 секунди минуло із старту, і фактично він уже зараз на другій позиції, тобто він лише один бал програє Маркусу Мяніку.
Noh, bravo. Peal. Nii, peal praegu, joosi. Läks, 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 läks. Ei, Gunnaril või
What was wrong with fourth stone?
Гунаре, що трапилося із тим четвертим каменем? Ти ж фактично майже підняв його, а потім
You just pick up it, but
Alustas sellest, et ta on kolmekordne
раптово впустив його на
falling down.
maailma meister meeskonnavõistluses, Ameerika meeskonnavõistluses.
землю. Що пішло не так? Та я і сам не знаю. Взагалі не люблю ось ці природні камені.
2005, 2006 ja 2008.
Я люблю більше кулі Атласа.
Aasta on 42, ta ütles mulle just praegu, et ta on 20 aastat sellest karusellis tiirlenud.
А ось ці натуральні, такі природні, вони неправильної форми. У мене, чесно кажучи, нема де їх тренувати. Тому дуже не люблю їх піднімати, чесно скажу.
Abielus, meeter 82 on pikk,
You show very good result.
Але взагалі у тебе хороший результат.
157
Вітаємо тебе.
Thank you.
kilogrammi, enne kui ta lahti lubas, siis ta
Дякую, дякую, хлопці.
Congratulations.
ütles.
Jah.
І Відас Блекайтіс на закуску.
Tule Keis.
Ну а ще маленький коментар до Гунара Гімбутаса.
<laughs> Selle kipperi nädala sa Keis Kilperi vaadata ära.
У нього вже і мотивація була не така. Він зрозумів, що він зберіг другу позицію у порівнянні з Маркусом Мяніком.
Nii läks, opa! Jah.
А от дотягнутися до цього джентльмена буде йому складно.
Niimoodi võetakse, kõhtu kasutad ainult käed. Väga hea.
Насправді не така велика й перевага, це 2,5 бала, але Відас Блекайтіс не відпускає в останніх вправах своїх конкурентів.
Laul, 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 ei ole Mees õige kiire on ikka tulema Jah. Tuleb, no käed taha.
Ну, йому також треба переживати за швидкість, тому що три камені треба підняти достатньо швидко, і 29,22 секунди, і вже й не продовжує.
Tuleb, tuleb, tuleb. Ja läks ja tuleb. Nii.
Відас знає, що він переміг.
Видас, но, я как понимаю, это не первый раз ты в Василине.
Да, я выступаю второй раз. 2 года назад выступал, выиграл на полочка у своего эстонского соперника. Вот, и сейчас второй раз.
Ну, то есть это уже хорошая традиция становится для тебя.
Ну, второй раз, может, еще не традиция, но уже традиция будет, когда третий раз выиграю.
Мы тебя поздравляем.
Riipiletit 2 eurot ja.
Спасибо большое.
Холоднокровність і досвід на боці Відаса Блекайтіса, який у загальному заліку виграє лише півбала у молодого Гунара Гімбутаса. І саме Відас переможець. Підіб'ємо підсумки. Олександр Лашин дуже добре виступив у першій вправі, розділивши друге-третє місця, але потім травма не дозволила українцям виступити ще краще. Марко Рац, цей молодий 24-річний хлопець, посів третє місце у каменях Атласа, тобто запам'ятався. Попереду у нього може бути непогане майбутнє. Магнус Кьор, 34 роки, але він погрожує, що на наступних змаганнях виступить значно краще. Ну що ж, почекаємо і побачимо. Марек Слейтіс дуже добрий у прогулянці фермера, у Суперйок не дуже добрий, тому що дуже серйозні конкуренти, і у підсумку лише шосте місце. Калів Кріп. Найкращий результат у цього атлета – це четверте місце в окремій вправі. Загалом напрацював на п'яте місце у загальному заліку. Володимир Рекша може поставити собі плюс після цього міжнародного старту. Він був третім у становій тязі, не дотягнувся до бронзи, але четверте місце дуже високе. Маркус Мянік виграв в останній вправі, але не зумів піднятися вище третього. Хоча бронза для господаря змагань також почесне місце і почесна нагорода. Гунар Гімбутас, молодий талант і майбутнє естонського стронгмена, програв лише півбала, але кому? Видатному атлету, тому може пишатися. Ну а Відас Блекайтіс перемагає заслужено. 3 перемоги із 5 і постійно стабільно, постійно на горі. Відас Блекайтіс, слава чемпіону, він заслужений переможець турніру у Васцеліні.
Ось така вона весела, привітна, гаряча і достатньо важка Естонія. Ми сьогодні були на відкритому чемпіонаті цієї з країни, і наші хлопці змагались по-різному. Вони демонстрували різні результати, але я бачу іскру в їхніх очах. І я сподіваюся, і я знаю, що ми будемо найкращі, адже ми українці. З вами був Сергій Конюшок. Побачимось!